У цьому відео ми розглянемо, як скористатися функцією автозаповнення чернетки декларації, зокрема, як обрати об'єкти, перенести їх до чернетки та подати саму декларацію. Дотримуючись наданих порад, ви зможете швидко та без помилок заповнити чернетку, скориставшись усіма перевагами функції автозаповнення. Для того, щоб скористатися функцією автозаповнення чернетки у персональному електронному кабінеті декларанта реєстру декларацій у розділі «Дані декларації» за відповідний звітний період має бути сформована довідка, яка є основою для автозаповнення чернетки. НАЗК за ініціативою зареєстрованого в реєстрі декларацій суб'єкта декларування з метою заповнення декларацій надає йому змогу безоплатно отримати відомості з реєстрів і баз даних, до яких Національне агентство має автоматизований доступ не лише стосовно самого суб'єкта декларування, а й про членів його сім'ї. За ініціативою суб'єкта декларування відомості про членів його сім'ї надаються за наявності після підтвердження такими особами належності їх до членів сім'ї суб'єкта декларування, погодження ними збору та передачі суб'єкту таких відомостей. Таке погодження необхідно отримати, використовуючи мобільний застосунок «Дія». Для цього суб'єкт декларування у персональному електронному кабінеті декларанта реєстру декларацій має зазначити перелік членів своєї сім'ї, вказати їх податкові номера та надіслати їм відповідне повідомлення в Дію. Звертаємо увагу, що члену сім'ї має бути не менше 16 років. В нього має бути податковий номер та встановлений мобільний застосунок «Дія». Після формування довідки «Дані для декларації» її статус зміниться на «Переглянути довідку», що дозволить переглянути відомості, наявні в реєстрах щодо вас і членів сім'ї за їх наявності, та скористати функцією автозаповнення чернетки. Переглянути довідку та скористатися функцією автозаповнення чернетки можливо в будь-який час. Увага! Таку довідку можливо сформувати лише один раз за відповідний рік. У разі, якщо у довідці наявні неточні або помилкові дані, то у декларації необхідно зазначити відомості про об'єкти декларування відповідно до правовстановлюючих документів. При цьому рекомендуємо звернутися до держателя відповідного реєстру для виправлення помилки у відомостях і приведення їх у відповідність до правовстановлюючих документів. При перенесенні даних з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків будьте уважні щодо джерела доходу. Ним може бути зазначено прізвище нотаріуса у випадку спадкування або дарування майна.
Щоб перейти до автозаповнення чернетки, у розділі «Мої документи» створіть чернетку декларації, натиснувши кнопку «Нова декларація» або оберіть варіант «Створити нову декларацію на основі цієї». Якщо ви створюєте декларацію на основі попередньої, до нової чернетки будуть перенесені відомості із декларації, на основі якої створюється чернетка, крім числових показників із розділів 11, 12, 13 та 14. Перейшовши до заповнення форми декларації, у розділі 1 «Вид декларації та звітний період» необхідно обрати тип декларації, наприклад, щорічна або кандидата на посаду та відповідний звітний період рік. Звертаємо увагу, що автозаповнити можна лише декларації виду щорічна та кандидата на посаду. Декларація виду при звільненні не автозаповнюється. Після вибору типу декларації та звітного періоду натисніть кнопку «Наступний розділ». Коли всі попередні дії виконані, кнопка автозаповнення стане активною та система відобразить сформовану довідку з відомостями, отриманими з реєстрів баз даних, до яких Національне агентство має автоматизований доступ. Сформована довідка містить інформацію, яку можна автоматично перенести до чернетки, проте перенесення потребує певних кроків. Крок 1. Обрання об'єктів. Перебуваючи в довідці, на початковому етапі система запропонує обрати об'єкти, які ви бажаєте перенести до чернетки. Якщо ви новий декларант і заповнюєте декларацію вперше, або ж створили нову чернетку не на основі попередньої, рекомендуємо скористатися кнопкою «Обрати всі об'єкти всіх розділів». Це дозволить обрати все за один клік. Проте, якщо ви створили чернетку на основі раніше поданої декларації, до якої будуть перенесені відомості із декларації, на основі якої створюється така чернетка, рекомендуємо скористатися кнопкою «Обрати всі об'єкти цього блоку» або ж обирати по одному із наявних в довідці об'єктів шляхом проставлення позначок чекбоксів напроти кожного об'єкта. Швидко перемикатися між розділами довідки дозволяє зміст документа, який знаходиться у правій верхній частині екрану. Після завершення вибору об'єктів, які потрібно перенести до чернетки, та проставивши відповідні відмітки, внизу сформованої довідки потрібно натиснути кнопку «Перенести обрані об'єкти до чернетки декларації» та підтвердити обрання об'єктів у спливаючому повідомленні, натиснувши кнопку «Далі».
В наступному спливаючому повідомленні необхідно підтвердити достовірність відомостей про обрані об'єкти та перенести їх до чернетки, натиснувши кнопку ОК. Звертаємо увагу, що на кожному з цих етапів також можливо повернутися до переліку об'єктів для редагування вибору, натиснувши кнопку «Повернутись до обрання об'єктів», або ж взагалі вийти з автозаповнення для заповнення чернетки вручну, натиснувши кнопку «Вийти із автозаповнення». Крок 2. Перенесення об'єктів до чернетки декларації. Після натискання кнопки ОК система перенесе обрані вами об'єкти до чернетки декларації. На будь-якому етапі заповнення чернетки можливо повернутися до вибору об'єктів, якщо помітили помилку або хочете щось змінити в виборі. Для цього, перебуваючи в чернетці декларації, слід натиснути кнопку «Автозаповнення». Важливо, усі об'єкти, які перенесені до чернетки для зручності, будуть позначені жовтим кольором до першого збереження чернетки. Крок 3. Завершення автозаповнення та подання декларації. Для завершення автозаповнення чернетки декларації та подання декларації відредагуйте перенесені об'єкти, додавши необхідну інформацію. Наприклад, місце знаходження об'єктів нерухомості, вартість об'єкта та інші. Рекомендуємо також скористатися перевіркою на наявність дублів в відповідних розділах чернетки декларації. Як це зробити? У кожному розділі чернетки декларації знайдіть кнопку «Перевірити об'єкти на дублі». Натисніть її, щоб активувати перевірку. Якщо в чернетці знайдені дублі, то на початку розділу з'явиться спливаюче повідомлення на червоному фоні, яке вкаже на наявність задубльованих об'єктів. Вони будуть позначені однаковим кольором для того, щоб їх можна було легко ідентифікувати. Після виявлення дублів видаліть зайві та за потреби відредагуйте записи щодо об'єктів. Якщо в чернетці не знайдено дублів, на початку розділу з'явиться спливаюче повідомлення на зеленому фоні про відсутність задубльованих об'єктів. На будь-якому етапі заповнення чернетки її можливо зберегти та повернутися до її заповнення в зручний для вас час в будь-який розділ. У разі створення чернетки декларації на основі попередньої, зверніть увагу, що у розділі 11 доходи, у тому числі подарунки, не будуть перенесені дані про розмір доходу. Решта інформації буде перенесена.
У розділі 12 «Грошові активи» не будуть перенесені дані про розмір та валюту активу. Інформація про вид активу буде перенесена. У розділі 13 «Фінансові зобов'язання» не будуть перенесені дані про валюту зобов'язання та будь-яке його грошове вираження. Решта інформації буде перенесена. Після заповнення усіх розділів чернетки декларації перед її поданням надається можливість перевірити повноту та достовірність зазначених відомостей. Після цього натискаємо «Подати документ», і система створить попередній перегляд чернетки декларації, яку можливо переглянути. Переглянувши чернетку декларації, перед її підписанням необхідно підтвердити повноту та достовірність вказаних даних. Ознайомитися з попередженням про відповідальність за надання недостовірних відомостей, проставивши відповідну відмітку. На цьому етапі за потреби можливо повернутися до заповнення чернетки декларації, її редагування шляхом натискання кнопки «В мої документи». Для подання ж декларації до реєстру потрібно підписати декларацію, натиснувши кнопку «Перейти на сторінку накладення КЕП», на якій необхідно заповнити визначені поля та натиснути кнопку «Подати декларацію».